десяте червня, іде зачистка, підготовка до механізованих робіт. Е, Вириваю ті сорти, які мені потрібно, бо тому що е, збоку, збоку все було зрізано, е, вусів немає. Вириваю кущі, вириваю. І тут, якщо бачу якийсь вус висить, одриваю, складаю в тару. Так, ну у мене є погріб. Значить, вус бажано побільше, е, виривати в, ну, таким, щоб вигляд був до метра по можливості, щоб, бо тут знаходяться е, питательні елементи, які ще будуть живити е, саму точку росту. Перекидаю отакі мусорні пакети. Тут у мене температура в районі десяти градусів, е, ну, може трішки вище, п'ятнадцять-десять градусів. Е, В такому вигляді воно може зберігатися в районі трьох діб е, в сухому вигляді приблизно. Значить, в холодильник не можна ставляти, тому що можна спровоцирувати інтенсивний рост кореневої системи, а це неправильно для касетної розсади. Отак іду, вириваю, це в мене клері. Дивлюся, де є е, хоча б якісь зачатки корнів приблизно. Е, вони можуть, якщо їх навіть і немає, вони можуть випуститися е, там в прохолодному, е, темному місці. От вони хорошо випускаються корні. Значить, ну, беру отак, дивлюся, що кущ вирвав. Дивлюся, що в мене тут є два саджанці гарних, ось рядишком вони висять. Ось навіть третій є. І отак помаленьку клері дозбираю, бо тому що клері недобор, недобор у районі півтори тисячі, і, можливо, тут буде можливість в мене зняти до двох тисяч посадкового матеріалу. Ітимемо, працюємо вдвоєм. Переважно я працюю зараз один на саджанцях. Другий помічник мій, він займається викорчовкою. Значить, будемо виносити все це на одну сторону, приїде газелька, будемо грузити газельку, вивозити все це, потім будуть механізовані роботи тут проходити. десяте червня, невеличкий ливень. Порозкривав перві, перві касети.
Розрізає сам по собі дощ, розрізається дуже хорошо е, затіняйкою. І такий легенький тут такий туманчик, дощик, не такі каплі, як тут, тобто воно не розмиває е, сам по собі торф, е, поливається, і на цю ніч я оставлю відкритим. Зараз, якщо буде дуже багато дощу, то я заново накрию, а на ніч відкрию, щоб ночі постояло вже е, така вже напівзакалочка була. Проливаються міждуряддя. Природним методом, не потрібно підключати шланги, тому що ну, все пересохло, не встигаю. А зараз дощик пройде, трішки свою задачу зробить. тринадцяте червня, в мене планова обробка, кліщ бушує. Обробити треба було давно. Це е, пошкодження кліщем. Все, це також кліщ. Зараз у кліща розпочинається літня яйцекладка. Весь кліщ знаходиться у фазі дорослого, тобто в такому вигляді кліща вбити або пригнічити найлегше всього. І ще раз пошкодження кліща. Ось такі пошкодження від нього. Листочок скручений. З зворотньої сторони листа можливі павутинки, в залежності від виду кліща. Так, ну, не, спутя... не потрібно спутувати з отаким листочком, який теж скручений. Це е, дефіцит кальцію. Хотів би підмітити, що основні стадії кліща — це е, яйце, молодий кліщ, е, дорослий кліщ і, так як підвид дорослого кліща, це репродуктивний. Зараз е, ми знаходимося так на фазі дорослого та репродуктивного кліща. В мене був недавно такий коментарій, е, чим більший шкідник, тим його легше вбити. Ну от навіть із кліщом він такий самий маленький, і чим він більше виростає, це правда, десь тут є частинка правди, значить, чим більший кліщ, тим ми маємо більше шансів його вбити або пригнічити. Молодий кліщ взяти дуже важко, кліщ в фазі е, яйця е, практично, ну, це неможливо зробити. Е, Для цього існують е, взагалі е, препарати, які високотоксичні. Значить, все, що ми можемо зробити із їстівною плантацією їстівною, це правильно вибрати фазу обробки і сам по собі правильний інсектицид. Але я вибираю інсектициди літні, не зовсім дорогі, такі як Вертімек та інші аналоги від Bayer. В цьому році і в прошлому році я брав українські препарати, які працювали. Е, значить, зараз покажу, що я купив. Ну, зафіксуюся на тому, що ми зараз будемо е, значить, справлятися із дорослим кліщем, або е, значить, більшу частину ми пригнічимо і більшу частину ми будемо вибивати. Як листовий апарат невеликий, область попадання препарату потрібна невелика, то і можна із невеликим розходом діючої речовини, суміші, робочої суміші працювати і обробити максимальну поверхність всього листового апарата. Давно я дивлюся на аналоги тих препаратів, які працюю вже роками. Значить, один із препаратів, що в мене є на постійному застосуванні, це Ridomil Gold. Він, я вважаю, він самий ефективний від фону, який я значить, веду на свої ділянки, значить, фон грибкових захворювань мені вдається пригнічувати дуже добре Ридомілом Gold. В цьому році я із запасом взяв препарати українські, Укравіт. Не можу сказати про них щось хороше чи погане, купляв на офіційному сайті. Основне для мене це все ж таки, ну, як і для всіх, значить, діюча речовина. Якщо фундазим препарат, беноміл п'ятсот грам, то він і в Африці буде беноміл п'ятсот грам. Неважливо, що тут написано. Якщо ну, хто цим займається, розуміє, що таке беноміл, які є препарати, фундазол від різних виробників, то в них там теж беноміл п'ятсот грам на кілограм і все. А що тут написано, не має ніякого значення. Розглядав, розглядав ще такий аналог Ridomil Gold.
Значить, теж буду пробувати в цьому році. Є різниця. Діючий препарат Метаксил вісімдесят грам, а в Ридоміл Голд сорок грам на кілограм. Як це проявляється на практиці, як це діє на рослину, сказати не можу. Але приблизно можу утверджувати, що це аналог Ридоміла Голд. Ну, в якихось там пропорціях це може бути аналог. Значить, взяв кілограм такого препарату і кілограм такого препарату. І взяв Антикліщ Про, в прошлому році працював. Нормально, мені дія сподобалась. В цьому році замовив. Хотілося б вертімеком попрацювати, але не вважаю доцільним. Фінансово в цьому році абсолютно нелогічно купувати вже такі препарати. Значить, дозування відносно, відносно інструкції Антикліщ Про на п'ять літрів десять грам. Буду працювати е, комбіновано з фундаз, фундазимом. Е, теж така ж сама пропорція. десять грам на п'ять літрів. Хотів би додати, що кілограм е, отакого ридоміла буде коштувати е, в районі п'яти тисяч гривень. Оригінальний, якщо там не вишукувати ніде там по знакомствам, то просто так взяти і купити, це буде п'ять тисяч гривень коштувати. Оцей пакет кілограмовий від Укравіта коштує, не знаю точно, я вже забув, щось там від п'ятисот до семисот гривень приблизно. Ну і порівняти з оцим п'ять тисяч гривень, ну це різниця дуже велика. Ще можна розглядати з тієї сторони, що це заказано з офіціального сайта. Офіційний сайт, ну, не буде щось продавати із підробки, це все із завода. Ще, ще в цьому році так придивлявся до виробника Суми Агро. Ще повивчаю його, значить, товари. І в наступному році буду дивитися на, не тільки на Укравіт, є достойні препарати. З цим я сильно, ну, я, так би сказати, не, не звертав уваги, абсолютно знав, що, ну, приблизно таке є. Ну, завжди Завжди співпрацював з Сингентою, ну, купляв Сингенту. В цьому році буду вивчати і в наступному році вивчати українського виробника. Буду напряму купувати у виробника. Є препарати абсолютно достойні, потрібно вивчати самі по собі діючі речовини і відштовхуватись від діючих речовин, що тобі потрібно, вже можна непогано зекономити, значить, мати впевненість в оригіналі самого діючого препарату. Фон грибкових захворювань в мене на ділянці мінімальний, ніяких візуальних проявів, якісь п'ятнистості та інші видів захворювання не проявляються. Є поодинокі випадки дефіцитів. Працюватиму на випередження від грибкових захворювань. В цьому році робив однократну обробку, робив однократну обробку курзатом і Ридоміл Голд теж однократну обробку. До плодоношення останній препарат застосовувався за п'ятдесят днів. Це перші п'ятдесят днів, це що відноситься до ранніх сортів. Також в той же час обробляв середні сорти і пізні сорти. Вже можна сказати, шістдесят п'ять днів і вісімдесят днів до першого плодоношення. Все літо рослини не піддавалися будь-яким обробкам, навіть біологічним, тому що вважаю недоцільним використовувати біологічні препарати на двохрічних рослинах. Це, в принципі, використання можливе, воно логічне, але в даному вигляді, в даному сезоні, як, як він получився, це було абсолютно недоцільно. Значить, вдалося вивести цю ділянку по грибковим заболіванням декількакратними механічними обробками, ручними обробками, прочистка самого по собі куща. І зараз на даний момент ніяких проблем з рослинами немає. Зараз пройде обробка і, в принципі, ніяких проблем і не намічається. п'ятдесят літрів робочого розчину.
Вже перемішав і забув, що в мене був такий препарат ще, як йод. Ну, не препарат, а елемент йод. Це не відноситься до е, хімічного препарату або біологічного по фунгіцидам. Але як такий препарат теж вносився від, від грибкових захворювань. Ну, це він і не вважається як третій обробіток, це його нікуди і рахувати не потрібно. Був у мене ще й такий препарат. п'ятдесят літрів робочого розчину я вніс сто грам фундазима, сто мілілітрів антикліщ Про, мегафол антистрес сто двадцять п'ять міліграм для розширення міжклітинного пространства, для того, щоб системний препарат міг зайти і діяти в рослині деякий час. І отакий прилипач п'ятдесят, п'ятдесят міліграм на п'ятдесят літрів. Восьма година вечора, сонце вже знизу, можна розпочинати оприскування. Оприскувач у мене шістнадцятилітровий. Із бака я зробив кран, можу набирати е, готовий розчин і йти оприскувач, і мені не потрібно кожного разу готувати новий розчин, е, значить, робити якісь неточності в дозуванні. Саме найкраще в такому п'ятдесятилітровому, ну, по можливості, якщо потрібно тридцять літрів, то там на тридцять літрів одноразово зробити е, розчин або п'ятдесят літрів, так набагато зручніше. Приїхав, прийшов, дозаправився і далі пішов оприскувати.